Вітаю! Ви на каналі Диванний Майстер. І у цьому відео ми розглянемо, як зробити зарядку літій-іонних акумуляторних батарейок формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят з функцією захисту і з виходом під навантажувач. А також ми замірюємо реальну ємність за допомогою ось такого мультиметра, який називається K W S V двадцять. Він вміє заміряти напругу в діапазоні від чотирьох до двадцяти вольт, а також струм від нуля до трьох ампер. Ось так він виглядає. Власне, як з'явилася ідея запису цього відео, запитав у мене друг, що в нього є багато акумуляторних батарейок і як можна виміряти їхню реальну ємкість, тому що він їх заряджає, а розряджаються вони доволі швидко. Ну от з'явилася, власне, така ідея. В попередньому відео я вже робив зарядку для літій-іонних батарейок, але недолік тієї зарядки був в тому, що вона працювала з трьома батарейками і один модуль заряду. Відповідно, заряджалося дуже довго, і це насправді неправильно з точки зору е, самих батарейок. Якщо вони однакової ємності і однаково заряджені, розряджені, то це добре. Але якщо вони випадково різні, різної ємності чи різний рівень заряду розряду, то треба їх заряджати поканально, тобто одна, один модуль на одну батарею. Потім ми виведемо за допомогою такого U S B кабелю з цієї зарядки, щоб можна було приєднатися нам і додати навантажувач. Ну і все це буде побудовано, звісно ж, на класичній схемі в цьому типі задач. Це плата T P сорок п'ятдесят шість. Вона з модулем захисту, захист від перезаряду, захист від перерозряду, захист від високого навантаження, здається, більше трьох з половиною ампер. Якщо буде розряд батареї, він вимкнеться. Ці плати коштують доволі дешево. У мене версія Type-C, я купував за тридцять гривень на промі. Більш дешеві варіанти з U S B, мікро U S B можна купити за двадцять гривень навіть. Робити заміри я буду на ось таких от акумуляторних батарейках вісімнадцять шістсот п'ятдесят від Samsung двадцять п'ять R. Їхня номінальна ємність заявлена дві з половиною тисячі міліампер годин. Для чистоти експерименту ми проведемо заміри обох батарейок і подивимося, що нам покаже цей U S B-тестер. Звісно, похибка в нього є, тобто це не професійний, а такий любительський прилад, тому не треба розраховувати на е, таку лабораторну точність, але нам цієї точності буде достатньо. Думаю, там похибка все рівно буде до п'яти відсотків, що є не критично. Тобто цей холдер ми приєднаємо модуль T P сорок п'ятдесят шість, подамо на плюс, на мінус на зарядку, і тут є на вихід е, на навантажувач. На ось цей, от я тут відріжу на цей U S B, на це U S B гніздо, яке потім буде вставлятися цей тестер і з цим навантажувачем. Цей навантажувач класичний для навантаження U S B виходів. Він має два режими роботи на один ампер і на два ампера.
І також прошу наголос... хотів би наголосити, що на виході у нас буде не п'ять вольт, як в U S B заведено, тому що ця плата буде без ді сі ді сі підвищувача, а буде на виході та реальна напруга, яка є на виході батарейки. Тому ми будемо бачити і напругу батарейки під час розряду в тому числі. Ну що ж, поїхали. Ось такий от модуль заряду з виходом для розряду у нас вийшов. Плата T P сорок п'ятдесят шість, її B плюс і B мінус виходять на холдер, відповідно до плюса і до мінуса, а вихід out мінус і out плюс йдуть на U S B. На вході отримуємо U S B Type-C. Давайте спробуємо зарядити якусь батарейку. Вони в мене заряджені, тому є ймовірність, що будуть показувати повністю або просто трішки позаряджаються і все. Бачимо, йде на вихід п'ять цілих дві десятих вольта і майже один ампер, нуль цілих вісімдесят шість ампера. Йде на ці батарейки. Давайте я почекаю, поки зарядиться повністю, а потім вимкну розряд. Ось індикатор загорівся синім, що означає, що заряд зупинився, батарейка вже повністю заряджена. Наш лічильник показує, що ми вже нічого не споживаємо. І адаптер видав триста тридцять дев'ять міліампер. Це не зовсім те ж саме, що отримала батарейка, тобто це не можна вважати, тому що не є перетворювач. Тут п'ять вольт, батарейку йде чотири, наприклад, чотири до чотирьох два і так далі. Але так, грубо-грубо кажучи, можна вважати, що ми зарядили батарейку десь на триста-триста п'ятдесят міліампер. Перед тим, як приступити до їх розряду, давайте я заряджу і іншу батарейку. Ось засвітився синій індикатор, означає, що батарейка вже зарядилася. Давайте глянемо, що віддав адаптер. В цьому випадку адаптер віддав триста двадцять вісім, трішечки менше, але майже так само. Що не дивно, так як батарейки були в холдері з'єднані паралельно і розряджалися, е, рівномірно. Так, тепер давайте від'єднаємо зарядки і поставимо на розрядку.
Зараз показує чотири і два вольта і нема споживання. Додаємо навантажувач. Я вимикаю режим один ампер. один ампер буде доволі такий, скажімо так, більш наближений до реальних умов споживання, тому що це не таке вже маленьке навантаження. Тому всьому, що реально він бере навіть менше, ніж один ампер. Так, скидаємо і дивимося, що буде. Споживання є, вольтаж є. Якщо будете робити вдома, не лякайтеся, цей навантажувач, він доволі сильно гріється, так як він перетворює електрику в енергію, так як нагрівач такий. Тому будьте готові, що вони будуть, він буде нагрітий. Все, чекаємо. Ось уже пройшло дві години сорок три хвилини. Показує, що ще напруга три вольта і взято з нього дві тисячі шістсот сім міліампер. Дуже хороший результат. Тут в цій платі стоїть захист від перерозряду на рівні два з половиною вольт. Я так сильно перерозряджати не буду. Але, скажімо так, свої дві тисячі п'ятсот вони нам легко видали. Трошки відпочивши, батарейка вже показує три нуль три вольта і дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот при номінальному дві тисячі п'ятсот. Хороший результат. Цей тестер по специфікації показує чотири двадцять вольт. Тому, скоріш за все, ті три вольта, що він показує, це не є правдивим, бо це для нього вже нижній поріг, тому він там показує. Відповідно, я замірюю додатковим тестером. Так, це показує ампер, нема споживання. Так, дійсно, два сімдесят п'ять, дві цілих сімдесят п'ять вольт. Тобто набагато менше розряджено. Показувало три нуль один, тут дві сімдесят п'ять. Плата би відімкнулася в теорії десь на рівні два і п'ять вольт. Враховуючи, що у нас є <laughs> два показники, які відрізняються, давайте візьмемо третій. два сімдесят три, так, тобто два сімдесят, дві цілих сімдесят три сотих вольта. Цей показує все-таки нижче свого порогу, це що є логічним, тому що в нього діапазон точних вимірювань від чотирьох вольт. Це два сімдесят шість. два сімдесят три, два сімдесят шість це майже однаково в межах похибки. Тому будемо вважати, що він розряджений десь на два і сім вольта. Так. Все, зараз я проведу такі самі заміри для іншої батарейки і покажу вже потім їх результати.
Почалася зарядка другої батареї. І хотів би звернути увагу, на відео, можливо, не звернули увагу, я розряджав по схемі. Перша година розряджалася з навантаженням в цьому U S B навантажувачі один ампер, який там давав фактично споживання десь таке, як зараз, нуль сімдесят, нуль вісімдесят. Потім друга година була з навантаженням в режимі два ампера, і виходило десь один і сім, один і вісім, чи навіть трошки менше. От, і вже після другої години до кінця я заряджав знову на одному ампері. Тобто година один, година два і сорок хвилин вже ті, які лишились, знову на одному. Це доволі високе навантаження для батареї, тому результати вона показала доволі хороші. Чекаємо результати другої батареї. Все, нарешті ця батарейка так само розрядилася до тих самих дві тисячі шістсот міліампер. Було <laughs> доволі довго дочекатися, але я це зробив. Давайте заміряємо цим самим U S B-тестером. два сімдесят сім. І от, власне, ми зробили такий от, е, модуль зарядки із можливістю розрядки, і за допомогою такого мультиметра і навантажувача виміряли їхню реальну ємність. Експеримент показав, що ємність другої батарейки трошки більша, тому що рівень заряду лишився трохи більший при тому самому рівні розряду. Відповідно, дві тисячі шістсот, що дала що та, що та, але ця батарейка стала трішечки більш, е, вис-, високо заряджена. І, відповідно, можна рекомендувати, що це хороші батарейки. Вони нові. Якщо у вас батарейки не нові, ви їх приблизно таким самим способом можете собі потестити, щоб знати, який в них номінал. Що ж, а я вам всім дякую за увагу і успіхів у ваших починаннях. До зустрічі!